Тут були службові приміщення для наших авто, ось залишки колес, які тут були. Вивалило разом зі стіною. Це одночасно, десь 10 хвилин 3 ракети. Всього сюди прилетіло за 3 місяці 7 ракет. Я його будував для людей, щоб харків'яни могли тут тренуватися, і у кращі часи тут тренувалися багато, десь 7 тисяч людей.
Наскільки дороге це для вас було місце?
Я його будував 20 років. Були експерти, порахували збитки, і ми подали до суду на компенсацію цих збитків до агресора, який це все зробив. Тому що до росіян звертатися на сьогоднішній день немає змоги, але я вважаю, що це рішення потім я буду використовувати у міжнародних судах, коли після нашої перемоги ми будемо з них ці гроші отримувати, щоб встановити все те, що ми будували багато років, а не взяли і зруйнували це.
Прямі позови українських підприємств проти Росії до іноземних судів у більшості країн неможливі, говорить представник київської юридичної компанії Ілля Шевченко. Але каже, отримати дозвіл на виконання українського судового рішення у країнах, де зберігаються російські гроші, можна.
По виконанню примусовому, я переконаний, що найближчими роками будуть фактичні стягнення коштів. До речі, це, ну, опосередкованим свідченням цього є те, що якраз за кордоном «Газпром» той же дуже активно приймає участь в судових процесах. Вони ігнорують те, що відбувається в Україні, але за кордоном заходять, наймають адвокатів, захищаються. Вони розуміють, що це, ну, не просто якісь лякалки, вони можуть втратити активи. Більше того, на найвищому рівні в Російській Федерації було прийнято, було узаконено право державних корпорацій приховувати свої активи за кордоном.
Було дуже багато, тут розбирали десь 2 тижні.